В мене дуже багато є відгуків, але саме головне це те, що коли ми познайомилися з продукцією Fitline, вона нам дуже допомогла донечці, бо в неї стався спинальний інсульт, і допоміг їй більш швидше нормалізуватися, скажімо так. Вона, в неї більше активність з'явилась, їй, в неї вистачало сили на все. Ну, це дуже, дуже мене радує як маму, бо нервова система була у всіх трошки пошатана в плані того, що стрес, це все було.
Чуєш, я диню
Але на продукті вона була енергійна, заспокійлива, оптимістична.
на газу.
Це, знаєте, з такою хворобою, яку вона собі, ну, як, яка з нею трапилася, люди падають духом, а вона навпаки, в неї енергії на це все вистачало.
Диню виключу.
Також дуже великий відгук в мене по молодшій донечці. Вибачте, забула представитися.
Та нормально.
Так швидко хотіла відгуки розказати, цим, знаєте, хвастатися, бо воно дійсно, ну, допомагає. І молодшій донечці в мене просто, я з нею дуже багато гуляю, коли, коли ми гралися на гірки, вона з неї впала і прям ударилася лбом, лобом об металичну конструкцію горки самої. І в неї така шишка вискочила, що в мене просто був шок. І вона за, за хвилину, ну, за секунди просто виросла. І завдяки ай бі п'ять, завдяки кю десять, кожні годи-, через кожну годину їх капала, на слідуючий день в неї взагалі воно все пройшло. Ну, це просто мейджик неперевершений. І в дитина не було таких скандалів, ну, сльоз. Я бачила просто дітей на майданчику, які по тижням гуляли з такими шишками. І ніхто, ну, якби нічого не робив. А тут просто воно завдяки продукту просто все пропало. Ну, це просто мейджик.
Марія, дуже тобі дякую за твій.